Всіх вітаю! Я астролог Лілія Верховод. На цьому каналі ми з вами кожного тижня обговорюємо трактування астрологічних тенденцій, завдяки яким ми можемо успішно підготуватися та, так би мовити, підстелити соломку заздалегідь, розуміючи, як можна реалізувати поточні енергії найсприятливішим для свого розвитку шляхом. Сьогодні розберемо проміжок з 12 по 18 лютого. Цей тиждень – це прямий вплив повтору з'єднань Марсу, Плутону та сходження до них Венери. В лютому 2 роки тому з'єднання відбулося в Козерогі. Зараз же з'єднання двох планет, направленої волі, проявленої волі, дій Марсу, а також трансформації, переоформлення матерії, смерті віджившого, Плутону, власне двох войовничих планет в першому градусі Водолія. Точне з'єднання відбудеться 14 лютого, але вплив розглядаємо цей тиждень так точно. Водолій тут пророкує інтенсивність подій. Це фіксований знак, перший деканат найбільш фанатичний. І тут є загроза у прагненні реалізації ідеї за будь-яку ціну, одержимість ідеєю. Ми будемо спостерігати, яку динаміку будуть набирати події найближчим часом, оскільки це закладе фундамент циклу на наступні 2 роки. Додає своїх особливостей на це з'єднання точний, прихований, негативний аспект 1,5 квадрат від Ліліт. А саме те, що кожну справу наразі варто завершувати правильно, не залишати відкритих кармічних хвостів, не залишати боргів. Також цей аспект в контексті додає різнорівневу боротьбу в системі. Водолій – це і про прагнення до демократії, і про свободу та рівність, сприйняття інтересів кожного. Але сходження Плутону і Марсу, навіть якщо це відбувається в Водолії, не робить це з'єднання холодним та більш відчуженим. Ці процеси наразі будуть стрімкими та войовничими. А вже надалі поступово може війти і дипломатичність. Це з'єднання відбувається орбом в 1 градус від Сатурну в натальній карті України. Сатурн – управитель асценденту, вважаємо однією з головних планет гороскопу. А ще він диспозитор Урану, Нептуну, Чорного місяцю та висхідного вузлу. Марс в карті управитель третього дому. Безумовно, це воєнні сили. Але також може трактувати, що він пов'язаний з територіями в масштабі областей. В цьому контексті також пов'язаний зі значущими обговореннями, переміщеннями. Плутон – управитель в наталі України 10-го дому, представителей керівних фігур влади.
В момент заміни головнокомандувача армії ми в моєму інстаграмі досить оглядово познайомились з тим, що ці зміни все ж таки мають відбутися. І зміни будуть продовжуватися і надалі. Це підтверджується і в інших прогностичних методах. Що наразі хочу донести? Так це те, що цей час дуже важливий для нашої країни. Важливе кожне прийняте рішення. Процес реформації вже розпочався. Є варіант того, що влада візьметься за реальну перебудову фокусу потужностей на Збройні сили. Та все ж візьметься за порядок. Бо за інакшим варіантом це примножить ще більше соціально-політичне розбурювання. Плюс до всього Венера прямує на сходження. Спочатку з Плутоном, точне з'єднання 17 лютого, та з Марсом на наступному тижні. Але ще раз нагадую, що тут сила дії дуже велика, і навіть на орбі. Це небезпечний період. Я пропоную переслухати астрологічний розбір на попередній тиждень для більшого контексту та розуміння того, що відбувається. Що ж в особистісному форматі? По-перше, нагадаю, 10 лютого почався новий місяць. Внутрішні сили зараз зростають, і їх потрібно направляти в дію. Це час, коли можна закладати намір на поточний місяць, планувати, до чого ви прагнете прийти, але вже розпочинати і дію також. В контексті планетарної картини це етап, коли можна відсікти, коли можна наважитись на те, що, здавалося б, ви не маєте снаги це зробити. На таких аспектах можна і потрібно актуалізувати внутрішні резерви сили. Це період, коли потрібно працювати. Бездіяльність може помножувати внутрішню напругу. Краще перевтомитися, забити свій графік. Повірте, енергії вистачить. Заривання в проблемах, буксування в незадоволеності – це мінусовий сценарій. Іскра може перерости в серйозну, довготривалу загрозу. Не будемо забувати про фіксованість сили Водолія. До змін і своєї діяльності варто все ж таки підходити з холодним розумом. І на цей час, на цей період знайти свою ідею, яка буде вас надихати, до чого вам буде хотітися йти, прагнути, робити зусилля. Ідея може стати потужною рушійною силою, але зараз саме той час, коли просто необхідно балансувати між сферами життя, при тому дійсно направляти цю енергію, її зараз дуже багато. Наповнення особистісних планет Водолія акцентує нашу увагу на спільні колективні зусилля, на розвиток собі гуманізму, щоб дії, думки і бажання наповнювались повагою до інших, наповнювались екологічністю.
16 лютого до 11 березня Уран та Венера будуть у взаємній рецепції за управлінням. Це сила, котра пробуджує нові погляди в стосунках. Це нові шляхи посилення фінансових можливостей. І це час сприятливий для формування цінностей, для роботи зі своїми внутрішніми ресурсами. Перш за все, це їх відстеження, розуміння, а що в звичайному житті мене наповнює, а що спустошує. Варто подивитися в цю сторону, так як нас ще буде очікувати квадратура між цими планетами, що перевірятиме вище зазначене на міцність. А з 16 по 19 лютого Меркурій на вершині Тау квадрату опозиції Уран та Прозерпіна. Я б сказала, що від такого аспекту йде хвильовий вплив. Це електрика, можуть не витримувати прилади, це сильне навантаження нервової системи, а також це посилення аварійності. Варто бути уважним в цей період. Я дякую вам. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для мене це дуже і дуже важливо. Я бажаю нам з вами успішно розпочати реалізацію задуманого в новому місяці. До нових зустрічей!